Jetzt ohne Hilfe, без допомоги. Nur Bilder, ja? So, bitte, wer kann sagen? Nummer 1, bitte. Super, Nummer 2.
Це підземна школа колегіуму «Елінт». Зараз у цьому класі триває урок німецької мови. Для навчання використовується електронна дошка. Діти кажуть, дуже радіють тому, що завдяки зведеній безпечній школі мають можливість навчатися офлайн.
Ми довго не виходили в школу, а тепер вийшли. Ну, найбільше я звернув увагу на ці дошки електронні. Вони круті. І тут можна малювати пензликом.
Тут незвичне все, як ну, прям мені дуже подобається. Стіни ці дуже класні. Мені дуже подобається, вони такі незвичні, дуже цікаві. І там пуфики є, де можна на перервах посидіти та відпочити трішки.
Прийменник – це самостійна частина мови, так чи ні? Ні. Чому ні, Вікулю? Службова, молодець.
А в цій аудиторії зараз займається сьомий клас. Триває урок української мови. Діти опановують тему «Прийменник». Вчителька на уроці застосовує метод інтерактивних ігрових технологій.
Ось зараз іде урок української мови, нам все дуже подобається, все дуже цікаво, інтерактивно карту робимо всі разом та навчаємося. Сьогодні ось ми сьогодні тільки прийшли в цю школу. Я дуже вражена видом, як тут гарно, як тут цікаво. Тут все так яскраво, кольорово, є коридори дуже гарні, яскраві. Класні кімнати теж дуже гарні, вони дуже мене надихають своїм гарним дизайном, гарним середовищем.
Ми дуже тішимося з того, що маємо можливість побачити дітей, тому що це найважливіший етап у їхньому житті – це соціалізація. І комунікувати – це те, без чого просто неможливий розвиток будь-якої людини, не тільки дитини. Тому вони дуже радіють, і ми дуже радіємо, звичайно, дуже багато планів. Дякуємо за можливість бачитися, навчатися, за можливість жити. Жити повноцінним життям. Хоча у нас дуже чудово була вибудована онлайн-навчання система, і діти навчалися і тримали рівень свій, який вони вели з початкової школи.
Звели підземну школу нещодавно, зовні ще здійснюється благоустрій території. Поки безпечна школа працює в тестовому режимі, але з початку нової чверті діти вже повністю навчатимуться офлайн.
Багато говорять про освітні втрати. Практично ми не пропускали. В онлайні ми працювали дуже зосереджено. Один день, навіть кожен клас на тиждень буде працювати в онлайні. Будемо намагатися підтримувати зв'язок з тими дітьми, які чи за кордоном мають можливість вчитися, чи за межами Запоріжжя. Будемо намагатися. Ну, звичайно, для них вже буде не такий повноцінний онлайн-урок, але Google Class чи, можливо, через телефон вчитель буде під'єднувати, чи через Кожен клас забезпечений технікою, є все необхідне для того, щоб використовувати сучасні технології.
В безпечній школі 15 класних кімнат. Також є локації відпочинку. В коридорах є зручні пуфики, також можна почитати, а ще пограти в настільний теніс.
Є буфет, дуже подобається старшокласникам, ми вже тестували його. Звичайно, вони своїм харчуванням. Початкову школу ми харчуємо, є спеціальна кімната з обладнанням для підігріву їжі. Одночасно підігрівається на цілу зміну їжа, є холодильники, є де пробу добову тримати. Тобто, ну, практично є туалети. Дуже подобається дітям, великі, є інклюзивні туалети, є ліфти для тих, хто потребує цього.
В школі кажуть, приходити під час повітряних тривог до укриття можуть і люди, які мешкають поруч з навчальним закладом.
Не так багато приходить, але у нас є постійні люди, зараз вони вичікують, тому що в нас маленьке укриття. Вони приходили, ми біля входу залишаємо їм місця, де вони можуть розміститися, вони не заважають навчальному процесу. До речі, ми садочок, ще сусідній садочок у маленькому укритті буде працювати дві групи у нас.
Цього дня з робочою поїздкою в області перебувала делегація Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Гості разом з представниками обласної та міської влади оглянули цю новозведену підземну школу.
А розкажіть, ви перший клас, ви розпочинали навчатись онлайн? А сьогодні перші тижні, коли приходите до школи, так? І як вам краще, розкажіть?
А це урок інформатики. Учні займаються 3D-моделюванням, а в одній з локацій в коридорі триває тренінг соціально-емоційного навчання. Тема заняття – виховання стійкості. На тренінг завітали і шановні гості, поспілкувалися з дітьми. На згадку учні подарували гостям ручки хендмейд, а ще вишиванки. Також в рамках робочої поїздки делегації Федеративної Республіки Німеччина в Україні нашому регіону в якості міжнародної гуманітарної допомоги передали ось такі автівки. Їх використовуватимуть для виконання завдань у важкодоступних районах області. Вони допоможуть оперативно реагувати на потреби населення, зокрема й доставляти гуманітарну допомогу.
Wir sind sehr stolz darauf, dass
Ми дуже пишаємося тим, що можемо допомагати в цьому партнерстві. Позаду нас стоять автівки, є проєкти, пов'язані з водосховищем, зі школою та іншими сферами. Школа, яку ми сьогодні відвідали, вона вийшла дуже вдалою і в неї є важлива функція. По-перше, важливо, що діти можуть жити своїм нормальним шкільним життям. По-друге, таким чином ми надсилаємо сигнал, що можна дійсно нормально родинно жити в Запоріжжі. І, можливо, це буде сигналом для тих родин, які переїхали, щоб повернутися до Запоріжжя.
Хочу подякувати нашому другу, другу Запоріжжя, послу Німеччини в Україні. Це ваш другий візит за останні трохи менше ніж рік. Для нас є вкрай важлива увага і перш за все я хочу подякувати від мешканців Запоріжжя, від нашого українського народу за допомогу ту, яку Німеччина надає Україні. В першу чергу військову допомогу.
Ми розуміємо, що ми знаходимося в 35-40 кілометрах від лінії фронту, там десь прямо зараз точаться бої. І без допомоги Німеччини ми б точно не вистояли. Хочу подякувати за ту гуманітарну допомогу, яка на регулярній основі надається саме нашій області. Це і допомога в частині енергетики, в частині поліпшення нашої матеріально-технічної бази. Це для нас є також вкрай важливо. І третє, я хочу подякувати за ті, на жаль, мільйони громадян, які зараз вимушено проживають в Німеччині, ті, які втратили свої домівки на тимчасово окупованій території, втратили свої домівки на лінії фронту або не можуть знаходитись під постійними обстрілами і лише тимчасово проживають в Німеччині.
Пан Мартін наголосив на тому, що Німеччина і надалі підтримуватиме Україну, а ще додав, що німецький парламент найближчим часом ухвалюватиме рішення про виділення додаткових 3 мільярдів на військову допомогу нашій державі. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.